Здоровенькі були. вісімнадцяте березня, на вулиці холод, наче це лютий місяць, і такі ж і думки холодні у людей. Бо, знову ж таки, вийшов, зустрів, почув, зміг відповісти, висказати свою думку на запитання, ну і наслухався, звісно. Цікаво. Через те вирішив сьогодні зробити запис, прямого ефіру робити не буду, щоб не відволікати там і не налаштовувати. Займусь справами. На слідуючій неділі е, планую завершити практичні навчання і, можливо, навіть поділюсь, чим я займаюся. Добре, е, сьогодні я хотів звернутися до е, підприємців, фермерів, людей, які сьогодні працюють, наповнюють бюджет місцевий, державний, ну і, в принципі, дають робочі місця і, в принципі, несуть на своїх плечах сьогодні наше суспільство, нашу громаду, не тільки нашу громаду, взагалі Україну. І це дякуючи їм, у нас є надія на те, що після перемоги пройде референдум всеукраїнський, визнає, щоб визначити Українську республіку, яка записана в Конституції, а насправді ми сьогодні не маємо статус ні держави, ні республіки, а паспорта у нас діючі У Р С Р, Українська Соціалістична Республіка, ще поки що. А все те, що називають сьогодні державою, це приватні контори, це прокуратура, поліція і, в принципі, все приватне, зареєстроване, незрозуміло де, і юридичного права на сьогодні вона не має. Тобто і закони, які приймають сьогодні депутати, е- і ціни встановлюють Ен Ка Ер Ес, бо вони ж е- створені депутатами Верховної ці комісії. Ну і все решта, тобто воно практично незаконне. Е- Хоча ми признаємо, платимо там і все. Так от, шановні підприємці, фермери, сьогодні у вас працюють люди. Ви являєтесь фундаментів економіки нашої держави, ну, по крайній мірі, суспільства, будемо так казати. І у вас є можливість через донести правдиву інформацію до ваших людей, які працюють, яким ви виплачуєте заробітну плату. Це немаленька кількість людей, через яких ви можете змінити їхню думку, яку тридцять років розповсюджувала сьогоднішня влада, бо в цій владі нічого не помінялось, ті ж самі комуністичні, комуністично-кримінальні елементи працюють, і я не знаю, наскільки вам не прикро від того, що якраз вони і розпоряджаються вашими податками, вашими надбаннями, вашими, вашим, вашою працею. І як ви от скільки років терпите, я розумію, що сьогодні основна причина е, страху чи признання цієї е, ну, влади обраної, так як вони називають, ну, в принципі, вони назвали себе владою, тому що посилаються на те, що їх обрав народ, е, громада. Хоча ми знаємо там підготовку до виборів і все остальне повторятися не буде, це в кожний вже знає. Так от, після виборів, ой, після перемоги Збройних сил України, як це, дасть Бог, що це буде в цьому році, обов'язково буде проводитися референдум. Постарайтесь пояснити людям, що е, держава, яка має статус держави, має на це е, право е, називати себе державою, щоб в світі її признавали, вона повинна бути фінансово, по крайній мірі, самодостатня, щоб прогодувати, не тільки прогодувати своїх дітей, а і планувати ту саму армію, планувати економічний розвиток, науку, медицину, освіту і все решта. Це все на плечах підприємств, підприємців. Ну і чого сьогодні про це говорю, тому що ну, другого не придумав ще ніхто ніяк, і так живе весь світ за рахунок працюючих. Хоча за останні тридцять років в Україні е, чиновничний склад уже в десятки разів перевищує е, тих, хто на них працює. Ну, тобто все зрозуміло, так? Надіюсь, ті фермери, підприємці, ну, я не хочу ображати торгашів, бо вони якось так пристосовуються до любої влади, тому однесуть, тому однесуть, скільки попросять, скільки й однесуть. Тому що е, ну, ми знаємо, по яким схемам вони працюють, і скільки вони платять податків, і все остальне. Ну, Бог з ним. Але у вас теж працюють люди, і ваша перспектива рано чи пізно буде в тому руслі, які будуть прийняті закони після референдуму. А я думаю, що е, на сьогоднішній день світовій спільноті є способи побороти корупцію. Е, якщо хтось думає, що цього бути не може, то я просто не буду розказувати, як це буде. Узнаєте, прийде час і ви узнаєте. Просто корот так, як би можна було однією фразою. Це буде боротьба фінансів, не зброї. З корупцією можна, ну і можливо, якби ввели смертну кару за корупцію, то швидше б якби очистився, ну, по крайній мірі, наше українське суспільство від казнокрадів і оцих. Хоча я навіть не уявляю, як ми можемо жити без цього, тому що, ну, ми ж розуміємо, да, йдемо, куди б ми не йшли, до лікаря чи куди ми несемо, самі несемо, даємо, приносимо. Ну і на, врешті-решт, сьогодні виростили таку могутню е, корупційну систему. Ну і плюс е, тридцять років незалежності внесли свої корективи е, в цю кухню, де е, чиновник – це кошельок, який поки не покладеш туди копійку, він тобі ручку не піднесе до бумаги, щоб підписати той чи інше, чи дозвіл, чи якийсь ще е, послугу надати. От така у нас оце, це основне. Ну і е, сьогодні знову ж таки прийдеться ще раз пояснити, бо що ти там е, розказуєш, ну, вони такі, мов, освітлення, це сьогодні так треба, ходимо, спотикаємося. Та спотикаємося ми не через те, що світла немає, а через те, що тротуарів немає. Падаємо там, по калюжам повземо, дощик пішов і ми пливемо, не йдемо, а повземо. А ще раз пояснюю, наш бюджет, який сьогодні витрачає на дороги, на ремонти, на все це під час війни, це злочин, мабуть, найбільший. І Який раз уже всі розуміють, що діти стоять на вулиці, збирають на Збройні сили. Сьогодні відкриваєш, заходиш в інтернет і бачиш, військові потребують і тепловізори, і очі. Ну, це ж не просто так вони просять. І ситуація з передкаті, що там е, сьогодні знаходяться там і харчування, ну, всі теми, які потребують фінансування. І в цей час ці злочинці е, витрачають бюджетні кошти і хваляться тим, що вони зробили. Ну, що ти про дороги? Та ну ви ж бачите, що, про що ще казати вам. Через те, е, який раз пробую пояснити, що витрата бюджетних коштів на якісь речі, які могли перенести на післявійськовий час, а ці потратити на оборону, то це якраз і виходить пряме підтримка, блядь, агресора. Блядь. Як же ще пояснювати? Що, я розумію, що більше сімдесят відсотків сьогодні в нашій громаді це люди, які чекають е, Путлера з ковбасою по два двадцять. Комунізм, блядь, ще в, в мозгах залишився, ковбаса по два двадцять. От Путлер прийде зараз, і, блядь, і сімдесят відсотків людей сьогодні, я просто в шокі від того, що ви ж українці, патріоти, живете, вас годує не політика, не, не депутати Верховної Ради, блядь, вас годує земля, ваша праця, або праця тих, про кого я зараз розказував, підприємці, фермери, е, промисловці, ті, що мозгами, руками своїми створюють блага для людей, продукти харчування, одежу, все ж ось це вони формують бюджети. І, а ви мені розказуєте субвенція, субсидія, блядь, ваші гроші, це наративи депутатів і їхніх прихлібаїв на місцях, блядь, які пишуть і закони, під, щоб та розказують субвенція, субсидія. Як будто <laughs> субвенція це божий дар, або, блядь, депутат взяв, витягнув з кишені гроші і от суб, субсидію, суб, суб, блядь, ну слів нема, одні букви, коли оце все повторяють і розказують, ну просто мені стидно слухати. Мабуть, діти і ті вже в першому класі знають, що таке один плюс один буде два, і що ці два, якщо від двох однять один, то останеться один, блядь. Проста арифметика фінансового життя, блядь, як це вже слів немає. Ну, так що, ну, я не хочу повторяти те, що сьогодні і так обговорюється, але оце якраз про цю ковбасу вже ви зрозуміли, ну, я розумію, що трудно признати цим сімдесяти відсоткам людей, які чекали Путлера з ковбасою по два двадцять, вже не дочекаються, тому що тут, однако ж, Винесли арешт, більше ста тридцяти країн винесли, е, куди, ну, понятно, що вони признають, то, то вже не та історія. Іс, е, майбутнє Путлера — це е, ма- е, судьба Каддафі, вже там е, показують в інтернеті, я бачу містами. Так що, ну, в принципі, е, завершу я сьогодні тим, що е, згадаю, от чого я такий е, зловредний, тому що е, нас учили, да, е, що таке е, честь і совість нашої епохи. Помните, пам'ятаєте, старше покоління, да? Так от людина це е, з її розумом, ну, якби звучить не тільки просто гордо, а людина створює е, всі блага для людей і не тільки для себе украсти у ближнього, а це де блага, тому що якщо всі е, кругом тебе е, живуть в достатку, ну, і ти почуваєш себе як впевнено, не оглядаєшся, а як оці казнокради, воно ж украв, украв сейчас, от, до речі, питаю, а як відноситься до владних структур там у нас от, голова, хоча він, він директор фірми Зіньківський виконком, я вже про це розказував, да? Він, він не голова О Т Г, тому що підписи він ставив на, і підписується на, і на каналі, і <clears throat> кругом Зіньківський міський голова, не Зінькі, не голова О Т Г, Об'єднаної територіальної громади. А, ну, то е, до нього ставлення е, і по селам, не тільки в місті, по селам, дуже негативне. Е, а він е, цей негатив отримав, тому що він підлеглий депутата Верховної Ради, притом такий плотно підлеглий, він залежить просто від нього. Через те сьогодні от в моєму розумінні порядність, чесність, так як ми виховувались, і, по крайній мірі, я стараюсь нести це в собі, і дай Бог, щоб у мене хватило сили терпіння пронести його до кінця своїх днів, яких, можливо, залишилось не так і багато, но не дождетесь, казнокради. Ми ще Поспілкуємося, м'яко говоря. Так от, сьогодні чесну, порядну людину називають лохом. І, ну, понятно, якщо хтось не знає, що таке лох, бо я сам, ну, в общем, бездар, тупий, там, придурок і так далі, бо він не краде, не бреше і не вилизує там, де ну, така. Ну, я надію, що таких чесних хтось, по крайней мере, з мого покоління, і дай Бог, щоб ми передали своїм дітям і внукам, що, ну, це, я сьогодні вже бачу, що це трудне таке кредо, будь, залишатися людиною порядною, чесною і якби от відповідати за і не тільки зроблене, а й сказане. Сказав, зробив, відповів за свої слова. Ну, це було по поняттях, коли були вори в законі, настоящі вори в законі, які, в принципі, і рішали питання справедливих речей, навіть серед, ну, хоча всі ті, хто народились в Радянському Союзі, це ми родились, от є пісня Висоцького, дев'ять місяців, перший срок я був в утробі. Ну, от через те ми всі практично зеки, заложники, ну да, в цій країні. Ніхто не застрахований від тюрми і від суми, тому що, ну, так створена ця вся кухня, і скільки років вона продовжувалася. І якщо, якщо ми тянемося за цим, щоб ГУЛАГ двадцять мільйонів, скільки українців вивезли в лагеря на Сибірі, згноїли, розстріляли, убили. І не тільки, а татар виселили з Криму. Та, ну, блін, цей геноцид просто не дає. І за чим ви тянетесь? Ці сімдесят відсотків за ковбасою по два, ще раз нагадую, не буде вже все. От, винесене рішення, виписаний ордер на арешт Путлера, це вже кінець не тільки цьому правителю, а і Росії в цілому. Ну, ще тут запитали, там, чого так, от скільки років утримувався, двадцять років, за рахунок Чечні. Якщо ви трошки відкриєте очі і подивитесь, як розбудували Чечню за останні ці двадцять років, там трильйони, я не знаю, ну, карбованців точно, а я думаю, що й доларів вложені в Чечню. І за які заслуги, ви скажете, хоч, ну, якщо хочете знати, за які заслуги, а це чеченці являлись кілерами всього бувшого Радянського Союзу. І навіть за кордоном вони виконували завдання, і виконували, і виконують. І через те держали в страхі практично весь Союз. Я з ними познайомився ще в сімдесятих роках. Тоді ще не було Нового Уренгоя, ну на, на тій площі тільки почав будуватися е, Новий Уренгой, там перший магазинчик появився, е, шайба, е, куди ми їздили за горілкою, там брали штурмом е, цей магазин, коли привозили туди горілку, то з тих пір е, на севері вже обоснувались чеченці. Вони е, там потім стали управляти цими процесами, регулювати, ну, тобто, якби криша і правопорядок влади на той час. Та й, а при Путіні це стало якби нормою закону. І ще раз подивіться фото сьогоднішньої Чечні, як ви, коли була війна чеченська, яким, яка ця частина території була і яка вона зараз. І скільки туди грошей вливається, і то есть, Кадиров вже, в принципі, офігевший парень від того, що е, ну, знову ж таки, зайшли дуже далеко. Ну, опять же таки, питають, на сьогоднішній день, от сьогодні вже починається в Грузії, це поки ще мітинги, там, я думаю, перейде в військовий конфлікт, а слідуючим буде Чечня. Так що там теж не так багато залишилось. І оця така страшилка, чеченські бойовики, які контролювали, в принципі, всю територію бувшого Союзу, в тому числі і України, бо кримінальні структури все-таки сьогодні після виїзду Януковича і його команди старшого покоління, вони ж нікуди не система, нікуди не ділась. Вона як була, так і є. Ну, в общем, заключення яке? Світовий порядок міняється і ніхто вже нічого не зможе зробити. Ніякі, ось ще подивимося трохи там, на слідуючій неділі вже буде зрозуміло, куди направиться Китай, як буде діяти Індія, і це, в принципі, розставить свої точки над «і». Ну, те, що Фінляндія вже е, член практично НАТО, то розумієте, да? Е, границя закрита, бо Фінляндія була великим продовольственним, та не тільки продовольственним хабом для росіян. Ті, що, особливо ті, що жили в Петербурзі, вони, в принципі, всі кожен день туди їздили в магазинчик за продуктами харчування, за нормальними якісними продуктами, за якісними товарами. А зараз перед ними буде колюча проволочка. І плюс до Санкт-Петербурга там від границі буквально не так далеко. Не дай Бог там щось, десь якась агресія або якісь питання. Ну от, хотів коротко, не вийшло. Так що ковбаси по два двадцять не буде, а порядні люди, залишайтесь порядними людьми, підприємці, доводьте через своїх людей, працівників про те, що саме ви своїм працею, своїм умом, працею людей утримуєте державу, являєтесь фундаментом успіху держави, якої поки що немає, але я думаю, що після звільнення територій обов'язково буде референдум, і ми згадаємо тоді, як приймали Конституцію, вручали і розраховували. І, але ж Конституцію засунули на далеку полочку, і сьогодні ми живемо по законам, які придумали комуністично-кримінальні структури. Ну, ось таке. А ще, ага, ще одне питання по Бахмуту, там скільки людей сьогодні гине. Е, да, прикро, але е, треба зрозуміти те, що е, якби здали Бахмут, був би слідуючий там населений пункт. Чи на сьогоднішній день Бахмут, при, під Бахмутом, а зараз там трошки розширили фронт, і путлерівські війська кидають в м'ясорубку в цю, і їх стримує невелика армія Збройних сил. Решта, ви вже, мабуть, чули, знаєте, що сьогодні вже пройшли навчання двадцять вісім батальйонів Я не буду там казати, скільки це людей, ну три корпуса, двадцять вісім батальйонів, а може й більше, сьогодні проходять і, і проходять навчання, готуються до контрнаступу. Все це озброєне натовське, натовським, натовською зброєю. І для того, щоб перевчити, навчити цих людей, це і танки, бронемашини, всі засоби П В О, ну, людям треба пройти навчання. І от Бахмут сьогодні це не просто якась прихоть, а це розумне рішення, я думаю, Залужний там і командування йде на, на ці жертви. По-перше, вони перемелюють там рашистські поповнення. По-друге, показують міць українців. Ну і високою ціною, дуже жаль, але це війна і я не знаю, дуже важко сприймається це люба смерть, особливо молодих людей, які, яким двадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, їм все життя впереді, а вони гинуть. І в той час, коли гинуть молодь, генофонд нації, тут в тилу ці, я не знаю, як їх називати, заганяють гроші в асфальт, в бетон, в якесь освітлення, ще якусь хрень, блядь, а і б'ють себе в груди, пишуть Збройні сили перемоги патріотами, блядь. Ну ладно, це вже друга історія через те. Слава Збройним силам України, слава Україні! Перемога буде за Україну. На все добре. Будьте здорові, побачимось.